Найбільша агресія в Європі з часів Другої світової. Чим схожі гітлерівська Німеччина, сталінський С Р С Р та путінська Росія? І чи справді можна проводити паралелі між тією війною та нинішньою? Ви дивитесь "Під прицілом". Сьогодні дамо відповіді на ці питання. Можемо повторити. Протягом років казали російські ура-патріоти. І зрештою наважилися. Адже в Україні путінська орда воює нібито саме з нацистами. І російське суспільство переважно в це вірить. Особливо цю істерію розганяють, коли календар наближається до дев'ятого травня.
Вони створили такий концепт, що їм потрібно придушити, що в Україні начебто розгул нацизму, який а, готує тут підвалини і підстави для агресії проти Росії майбутньої. Вони ж почали це з того, що Росії загрожує небезпека. Ну, то, ну, уявіть собі, від України Росії загрожувала небезпека, ми мали атакувати і так далі. І цей весь концепт, вони почали його, значить, юзати поряд з тим, що українського народу немає, як народу єдиний російський, а є група нацистів при владі, яка цю владу, значить, захопила, як вони називали, внаслідок державного перевороту у дві тисячі чотирнадцятому році, і в той чи інший спосіб утримує.
Хоча реальні підстави для цього може згенерувати хіба що зазомбована телепропагандою свідомість. І вже давно не секрет, що це одна з головних характеристик пересічного росіянина.
Звинувачувати в нацизмі країну, президентом якої є етнічні євреї, це просто є абсолютна нісенітниця, і це дуже добре розуміють у світі. Так само в Збройних силах України ми бачимо навіть на прикладі військових капеланів повне різноманіття конфесій. Ми бачимо представників православної церкви, протестантської церкви, іудаїзму, мусульманської спільноти. Тобто звинувачення там українців в якомусь там практичному чи теоретичному нацизмі, ну це є просто повна нісенітниця.
Але насправді слідами дідів, які воювали, йдуть не тільки наші вороги. В Україні теж немало бажаючих провести аналогії між Другою світовою та нашою боротьбою з кремлівським агресором. І ніби все очевидно. Тоді Гітлер намагався підкорити сусідів, а декого навіть знищити. Тепер Путін вдерся до України, яка нічим насправді йому не загрожувала.
Якщо ми говоримо про нацистів, що вони мали намір вчиняти геноцид окремих народів, євреїв і інших і так далі, то зараз ми бачимо, що Росія фактично в її проявах, ну, ця війна має ознаки геноциду, так, українського народу. Тобто удари по мирному населенню, знищення якомога більше, і їх це абсолютно не задовільняє. Чи, чи удари по військових, чи по цивільним, не має значення. Головне знищувати, головне, щоб гинули українці. От е, природа ось цього зла, ось умислу цієї агресії і війни, Вона певною мірою, можливо, і схожа.
Та зрештою, всі загарбницькі війни схожі між собою, як і всі тоталітарні режими. А кожен народ, який бореться з агресією, заслуговує на повагу і підтримку. Але на цьому глобальні подібності за великим рахунком закінчуються. Єдине, що справді можна порівнювати, це те, як за ці вісімдесят років змінилась тактика і стратегія ведення бойових дій. Або не надто змінилася.
Якийсь досвід історичних бойових дій, як вони велися, зокрема на території України тодішньої, він може бути релевантним в окремі аспекти. Тобто це може мати сенс. Наприклад, спогади того ж Манштейна, маршала німецького, вони можуть мати сенс, якщо ми там говоримо про якісь операції. Якщо окремі компоненти можна з історії вивчати, битви, досвід там і так далі, щоб не допускати помилок, знову ж таки, подібних, а діяти краще, то, скажімо, досвід ведення бойових дій, наприклад, радянських військ в окремих аспектах, те, що Росія зараз намагається повторити, ну він не зовсім працює.
Крилата фраза констатує, що генерали завжди готуються до минулої війни. Російські воєначальники тут не виняток, навпаки, яскравий приклад.
Ми бачимо особливості застосування техніки, ми бачимо особливості застосування тих чи інших тактичних прийомів, ми бачимо поведінку солдат на полі боя та поза її межами. Тобто вже на живому прикладі цієї війни ми бачимо, як вони воювали завжди. Ну, я вже не кажу про військові злочини і про мародерство російської армії на тимчасово окупованих територіях. Ми це бачили під Києвом, ми це бачили під Харковом, на Донбасі, на Херсонщині. І я так розумію, що на звільнених територіях ми побачимо ще величезну кількість злочинів, які вже дійсно тоді можна буде порівнювати зі злочинами нацизму.
Російські воєнні теоретики, той же начальник генштабу Герасимов, ніби й намагалися впроваджувати нові концепції, зокрема так званої гібридної війни. Хоч насправді вони й не були тут першовідкривачами. Але сувора реальність війни в Україні дуже швидко змусила їх повернутися в наїжджену колію дідівського досвіду.
Багато чого взято. Але як тільки вони побачили, що вони пішли в конфлікт надзвичайно потужний, отримують відсіч, вони повернулися до концепції тотальної війни на свій лад. І Герасимов почав згадувати, що, в принципі, коли він навчався, ну, навчався він там дійсно непогано, але коли він навчався, він вивчав досвід Другої світової, чи, як вони кажуть, Великої Отечественної війни, і вчився по тим книжкам. І вчили його ті ж ветерани.
І пішло-поїхало. Навіть пропагандистських штампів нового гатунку згенерувати не спромоглися.
Приміром, затяжну бахмутську м'ясорубку кремлівські рупори намагаються поставити на один щабель з битвою за Сталінград. Хоча стратегічне значення обох цих подій доволі важко порівнювати. Набагато ближча аналогія тут – Ржевська операція, яку дуже важко назвати успішною для Червоної армії. Саме там, в усій красі з радянського боку, була застосована тактика живих хвиль з колосальними втратами серед штурмовиків.
На невеличкій ділянці фронту протягом дев'яти місяців було проведено більше десяти наступальних операцій. Командував цими операціями Жуков. Паралельно з цим відбувалася ну, масштабна Сталінградська битва, в якій учасників було менше, ніж у цій маленькій битві під Ржевом. І у цій битві протягом дев'яти місяців радянські війська нічого не змогли зробити, вони не змогли пробити німецьку оборону, вони втратили близько півтора мільйони військовослужбовців вбитими та пораненими. Німецькі війська протягом дев'яти місяців стримували війська Червоної армії, а потім в той момент, коли їм було потрібно, просто залишили це місто і радянські війська увійшли на згарище.
На відміну від Путіна та його підданих, Україна та цивілізований світ з часів Другої світової пройшли належний шлях еволюційного розвитку. Тому поза межами Росії кремлівську агресію сприймають зовсім інакше, як неспровоковану та несправедливу. Відповідно, ганебних спроб умиротворення агресора напередодні широкомасштабного вторгнення не було. Так, США та їхні союзники всіляко намагалися запобігти війні, але розмінювати Україну на тимчасовий мир вони все-таки не стали, у тому числі через історичний досвід.
Це розуміють наші найближчі сусіди, країни Балтії, Польща, Словаччина, певною мірою Румунія. Вони прекрасно розуміють це, вони знають, що може бути. Десь Франції, мабуть, це розуміння, чи в Іспанії воно менше, але воно теж є. Тобто рівень підтримки, він є, і ми бачимо, що це є в тих рішеннях, які, скажімо так, конвертуються в надання допомоги Україні. Але от все ж таки, ось от у мене відчуття, якщо порівнювати з тим періодом, що ось ось щось таке має статися. І зрештою призвести до поразки Росії, заслуженої поразки.
Заради цієї поразки, якої має зазнати Кремль, нам нині допомагає міжнародна коаліція з понад півсотні держав. Звісно, нам потрібно більше зброї та боєприпасів, потрібні літаки і далекобійні ракети, але арсенали союзників теж не бездонні, тому кожен допомагає чим може. Водночас загальне співвідношення точно не на користь агресора.
А зараз проводимо паралелі на сьогоднішній день. А де ваша коаліція? От Україна зараз має підтримку. Кожен допомагає як може, там, це, це вже питання інше. А хто і як допомагає вам? Де ваша коаліція держав?
Іран, який там постачає шахеди, там снаряди і так далі. Китай, який, можливо, там якісь точкові елементи необхідні для виробництва ракет, ще щось. Ну, Північна Корея, і то не зрозуміло, скільки вона могла поставити і так далі. Все.
Тому кремлівські стратеги з усіх сил намагаються сповільнити темп бойових дій, заморозити лінію фронту, аби отримати можливість накопичити ресурси для нового наступу. Також вони можуть сподіватись на зміну політичної обстановки на Заході, відповідно на зменшення рівня підтримки України.
Їм вигідна позиційна війна, яка б могла затягнутися. Коли просто жодна з сторін не атакує, от воно так і тягнеться, як було в Першій світовій. Ідуть обстріли, там артилерійські дуелі і так далі. І, і чекати, що зміниться на Заході, можливо, вибори пройдуть і так далі. Ось це їм вигідно. А за цей час вони будуть там щось клепати в себе, шукати можливості завести якусь зброю там, де ще з трьох танків один, там, можливо, той Т шістдесят два. Але ну, будуть щось робити для того, щоб продовжувати агресію.
Українське військово-політичне керівництво чудово це усвідомлює, тому наразі триває активна підготовка до контрнаступу. Яким буде його результат, прогнозувати складно, однак в кінцевій перемозі України сумнівів немає. Після неї людство знову, як власне і після Другої світової, стане перед проблемою зміни світобудови. Є надія, що вдасться уникнути помилок сорок п'ятого року, адже тоді одна з країн, що власне і розв'язала цю війну в тридцять дев'ятому, а саме ес ер ес ер, не тільки не була покарана, а ще й отримала чи не найбільше переваг з нового світового устрою. Сумніваюсь, що таке може статись з ер еф, однак загроза напівмір, як під час розпаду ес ер ес ер в дев'яносто першому, все ж присутня. Російський імперіалізм має бути знищений. Остаточно. На все добре.